Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і Міносвіти шукає тренерів, які навчатимуть шкільних вчителів для викладання оновленого курсу «Захист України». З вересня двадцять четвертого року учні десятих-одинадцятих класів вивчатимуть захист України зовсім по-іншому. Уроки будуть не раз на тиждень, а раз на місяць у форматі тренінгів упродовж цілого дня. Діти вивчатимуть основи національної безпеки, управління дронами, домедичну допомогу, а також розумітимуть, чим кожен і кожна з них може бути корисною, власне, і корисним у захисті нашої держави. Як це будуть впроваджувати у Хмельницькій територіальній міській громаді? Про усе це і не тільки. Ольга Кшановська, виконувача, виконувачка обов'язки директорка, директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Пані Олю, доброго дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, перш ніж розпочати говорити безпосередньо про нововведення, про давайте наразі, що в нас є. Ми розуміємо, власне, що зараз іде літня кампанія, літній відпочинок, але все ж, в якому зараз вигляді йдуть уроки з захисту України?
Так, дійсно, ми зараз маємо відпускну кампанію, але ми дуже активно готуємося до нового навчального року. Хочу сказати, що ми почали ще в дві тисячі двадцять другому році готуватися підсвідомо до оновленої програми захисту України, тому що після повномасштабного вторгнення ми розуміли, що даний предмет потребує оновлення, і максимально в двадцять другому році і в двадцять третьому році календарному ми оновлювали матеріально-технічну базу кабінетів захист України, тому що, на превеликий жаль, на ці предмети менше було а, а, звернено уваги, ніж, наприклад, на профіль там біології, да, кабінет там, чи хімії. Тобто всі можливі ресурси з міського бюджету були спрям-, переспрямовані саме на покращення матеріально-технічної бази кабінетів захисту України. Хочу також звернути увагу, що наші працівники почали, знову ж таки, на підсвідомому рівні готувати вчителів захисту України, тому що ми теж розуміли, що оновлення будуть. І коли нам в двадцять другому році презентували, що міністерство готується до оновлення програми, хоча ми не попали в пілотування даної навчальної програми, хоча ми подавали заявку від громади, але ми вже моніторили, які будуть зміни, ми бачили, що абсолютно інший підхід до викладання даного предмету, і це правильно. На превеликий жаль, що такою ціною ми зрозуміли, наше міністерство зрозуміло, що цей предмет потребує оновлення. Ми почали готувати педагогів паралельно з матеріально-технічною базою, ми готували педагогів. Нам на допомогу прийшов наш навчально-тренувальний центр Хмельницької міської ради.
І також один із вищих закладів освіти на території нашої громади, де було підготовлено окрему таку зону саме керування дронами. Тому що ми ж розуміємо, що маючи обладнання, маючи нову матеріально-технічну базу, ми не зможемо максимально підготувати учнів, якщо не буде готовий педагог. Тобто ми на п'ятдесят відсотків вже успіху маємо, тому що певні етапи вже з нашого боку були пророблені. Зараз ми очікуємо вже на остаточний варіант навчальної програми, тому що вона ще в обговоренні, вона ще в погодженні, але вже анонсують про те, що всі заклади загальної середньої освіти мають перейти на цю нову програму з першого вересня. І ми вже, хоча й літній період, але намагаємося зрозуміти для себе, який буде алгоритм викладання предмету, тому що для нас це новинка, що це буде протягом одного дня, тому що раніше, ви знаєте, що даний предмет викладався за розкладом щотижнево. Зараз ми розуміємо, що тут має бути і зміни в розкладі, тому що це теж дуже важко буде організувати. Ну і також ми розуміємо, що в нашому, в нашій громаді буде створено три осередка відповідно до постанови і закону захисту України, тобто ми отримаємо державну субвенцію на три заклади, які будуть осередками для предмету захисту країни, і саме будемо забезпечувати отих три блока, про які ви говорили на початку: це національна безпека, це керування дронами і медична ланка, тому що на сьогодні ми не маємо повноцінно забезпечені оці три ланки для того, щоб могти надавати якісні освітні послуги для старшокласників.
Чи відомо вже, де будуть ці центри? На базі яких навчальних закладів, чи це будуть окремо створені якісь безпосередньо приміщення, я не знаю, полігони і так далі?
Мгм. Відповідно до законодавчої бази написано, що це має бути в закладах професійно-технічної освіти. В нас на території міста Хмельницького їх є шість, і ми розуміємо, що вони попадають під дану, дане законодавство. І також є орієнтир на заклади загальної середньої освіти, які в майбутньому будуть академічними ліцеями. Якраз в межах нашої трансформації, оптимізації мережі на сьогодні ми вбачаємо на двадцять сьомий рік якраз вийти на три чистих, як ми кажемо, ліцея, де будуть навчатися десяті, одинадцяті, в майбутньому дванадцяті класи. І ми на сьогодні подали, знову ж таки, це все йде через обласний, обласний департамент освіти, ми подали вже заявку на три наших академічних в майбутньому ліцеї, де буде саме орієнтир на десяті, одинадцяті, дванадцяті класи, тому що гімназії дев'яті класи до дев'ятого класу не вивчають предмет захисту країни. Ми розуміємо, що в цих закладах ми повинні знайти осередок, бо якщо читаючи, знову ж таки, все законодавчу базу, ми розуміємо, що це має бути на базі закладів освіти, має бути окремо приміщення або окремих навіть і три приміщення, знову ж таки, від масштабів, від кількості класів. Тому що якщо, наприклад, на паралелі у нас є третій ліцей, де буде дев'ять десятих класів, ми розуміємо, що Ми в одному приміщенні не розмістимо ту базу для трьох напрямків. Це має бути, значить, тоді три окремих приміщення, плюс тир для того, щоб максимально практично це все ми змогли б зробити. Тому готуємось, для нас це теж новинка, тому що ми думали, що це буде трішечки пізніше реалізація, але міністерство сказало з першого вересня, значить, ми будемо готуватися, щоб максимально бути готовими до першого вересня, але там написано, що кошти державної субвенції ми зможемо максимально освоїти до першого жовтня і, в принципі, так і плануємо.
Тобто усе устаткування, я так розумію, яке буде необхідне, буде закуповуватися поступово від тепер до жовтня, правильно?
Так, і частково це будуть кошти з державного бюджету, тому що на це передбачені кошти, і так само ми будемо дивитися на умовах співфінансування, дофінансовувати того, чого в нас немає. Тому що в двадцять другому році на кабінети захисту України був виділений ресурс три з половиною мільйонів, і так само біля трьох мільйонів було виділено і в двадцять третьому році. Тобто основа в нас є.
Якщо говорити про матеріально-технічну базу, але е, щодо дронів, от, власне, зацікавила ця інформація, як це буде відбуватися? Тому що управління дронами, знову ж таки, один напрям, який будуть вивчати наші старшокласники, як це буде? Кого до цього будете залучати? Чи це будуть якісь волонтерські організації, чи як? Тому що, знову ж таки, от в попередніх блоках в нас був сюжет, де військові самі говорили, що дрони і взагалі оця наука, власне, дронових військ, так, досить стрімко розвивається. І навіть та інформація, яка була рік тому, вже стає застарілою.
Так, але почнемо хоча б з якихось базису, так. Я вже казала, що в нас пройшли навчання педагоги, і ми сподіваємося на підтримку тих наших соціальних партнерів і для того, щоб навчити дітей, але знову ж таки, педагог пройшов. Ми розуміємо, що в переліку обладнання будуть всі ті механізми, маніпулятори, які можна буде користуватися для того, щоб навчитися керувати дроном. Головне – це спочатку комп'ютер, ці всі такі засоби, да? Далі вже говоримо про реальний дрон. Ми для вчителів підписували меморандум про співпрацю з нашими університетами, де є така вже база, і так само з нашим навчально-тренувальним центром, який навчає саме молоде покоління наших хлопців на підтримку війська, так, тобто вони теж мають певну базу, і відповідно ми теж будемо користуватися їхніми базами. Знову ж таки, я ще раз кажу, що ми зараз вивчаємо всі механізми, чи ми повинні задіяти тільки вчителя, чи ми можемо задіювати і інших педагогів, інших військових, тому що в нас є тісна співпраця із прикордонною академією, які теж мають велику базу для того, щоб наші учні нею користувалися. Ми з ними дуже тісно працювали саме при організації навчально-польових зборів, які попередньо були в навчальній програмі.
І так само вони допомагали нам організовувати таку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» для середньої ланки і для старшої ланки. Тобто ми сподіваємося, зараз ми пропрацьовуємо всі різні варіанти, тому що, знову ж таки, кажу, для нас, як для департаменту, як для управлінців, це теж нове, і ми зараз активно літню, літній час якраз використовуємо для того, щоб пропрацювати різні варіанти, різні механізми. І тому в законодавстві прописано, що не обов'язково тепер Кабінет захисту України має бути в межах одного закладу. Це от якраз і є цей осередок, де можуть бути різні локації, різні зони, де ми можемо максимально якісно і практично підготувати учнів. Тому що якщо раніше теорія була важлива, то зараз ми розуміємо, теорія теорією, але практика теж важлива, особливо в умовах сьогодення, коли ворог наступає і ми маємо готувати молоде покоління, навіть не тільки хлопців, а й дівчат, тому що там теж за новою програмою дівчата активно можуть доєднуватися до вивчення от тих от всіх блоків по захисту України.
Тобто в цьому, на цьому предметі захист України будуть задіюватися і хлопці, і дівчата, чи буде якась певна градація?
Так. Там є варіант певної градації, є варіант окремо для хлопців, є варіант окремо для дівчат, є варіант, так би мовити, інтеграції, тому що є, наприклад, у нас сільські школи, так і було в попередній навчальній програмі. Якщо немає можливості окремо сформувати групу хлопчиків і групу дівчат, то в сільській місцевості, якщо, наприклад, це маленький клас, то був такий інтегрований курс як для дівчат, так і для хлопців, і вони вивчали, поєднували і дівчачі, дівчачий напрямок, і хлопчачий напрямок. Тому що, ну, як на мене, зараз і дівчата максимально показують хороший результат в Збройних силах України, да, в різних військових напрямках. Тобто ми готов, повинні готувати не тільки чоловічу стать, але й жіночу стать для того, щоб могти в майбутньому, якщо така буде необхідність, захистити нашу Україну.
Ну, але перед тим, як викладати, потрібно навчити безпосередньо вчителя, так? Кого задіюєте до такої роботи? Чи вже пройшли тренінги безпосередньо самі викладачі, вчителі?
Проходили ті тренінги, які організовували безпосередньо ми, як департамент і наш центр професійного розвитку педагогічних працівників, що на державному рівні наші педагоги не проходили навчання, хоча передбачається теж з державної підтримки по державній програмі проходити навчання. Ще наші педагоги не проходили, але вони записані в графіку. Це, напевно, вже буде ближче десь до вересня. Але ми проводили такий, знаєте, інтенсив, підтримку наших вчителів власними силами, власними зусиллями. Орієнтувалися на от ті проблеми, ті питання, які турбували наших педагогів, розуміючи, що оновлення програми буде, тому що її анонсували ще з двадцять другого року, і ми, отак, як я казала, інтуїтивно розуміли, в чому треба рухатись, які є прогалини, і своїми силами організовуємо навчання наших педагогів. Звичайно, на превеликий жаль, в нас є дефіцит педагогів саме в цьому напрямку, тому що з початку повномасштабного вторгнення частина педагогів була мобілізована або навіть йшли як добровольці, і відповідно в деяких закладах є недостатня кількість того потенціалу, того ресурсу педагогічного, і тут, наприклад, може бути один вчитель працювати на два заклади саме по захисту України, тому що, ну, хочеться, щоб кваліфіковані фахівці надавали ту ту родзинку даного предмету, тому що, знову ж таки, кажу, теорія теорією, але практика тут важлива. Ну і ми доєднуємо наші військові частини, наші навчальні заклади вищі, які теж готують в цьому напрямку.
Ну і, власне, ці вчителі, які будуть викладати захист України, вони будуть, знову ж таки, закріплені за кожним навчальним закладом окремо, чи вони будуть перебувати безпосередньо у цих центрах, трьох центрах, про які ви говорили?
Ми розглядаємо варіант закріплення за кожним закладом окремо, тому що ми ще бачимо державний стандарт попередній, тому що ми не бачимо вже профіль, новий профільний, він зараз тільки на е, розгляді і на погодженні в Міністерстві освіти. Це той стандарт, де буде десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Ми зараз працюємо з попереднім державним стандартом.
Угу.
Поки що це прив'язка вчителя до кожного закладу, де є десятий, одинадцятий клас. Але ми розуміємо, що в майбутньому, можливо, не буде прив'язки вчителя е, захисту України до е, кількості класів в тому чи іншому закладі, а буде прив'язка до осередку. Працюємо зараз з нормативною базою, тому що, повторюся, для нас це теж нове. Ми теж дивимося, як правильно, тому що, знаєте, в кожній громаді є свої нюанси, як це організувати. То навіть до колег не позвониш і не запитаєш, як правильно, тому що в кожній громаді є свої нюанси. В кожній громаді різна кількість закладів, різна кількість педагогів, дітей і різна матеріально-технічна база. Ми заявку подали на три заклади для того, щоб отримати субвенцію з державного бюджету, і вже будемо поступово державну політику реалізовувати.
Пані Олю, чи є бачення взагалі навчальної програми в плані того, що це цілий день? Тобто, це, як це має бути? Тобто один день вони будуть вивчати, до прикладу, там національну основу національної безпеки, інший день управління дронами і інший день домедичну допомогу, чи це буде компоновано якось?
Це може бути на розсуд учителя, тому що в нас є право вибору учителя, і учитель буде, звичайно, буде конкретна програма, але, знову ж таки, вносити зміни, бачити, як краще інтегрувати цей предмет, це вже буде на розсуд вчителя. Звичайно, там йде блоками, але вчитель може поєднувати ці блоки, може вивчати одним блоком, потім другим, потім третім. Тут вже професійна майстерність педагога, і знову ж таки, я собі думаю, що це буде залежати і від осередків. Якщо ці осередки будуть доступні в один момент, то це буде, наприклад, вивчатися тільки в цьому, да, осередку, наприклад, там ми говоримо про медичну безпеку, так, тобто медична ланка вивчається. Якщо, наприклад, немає такої можливості всім одночасно, то, то можливо, будемо якось дрібнити. Тобто, знову ж таки, Е, в- Алгоритм розробляємо, тому що, ну, е, складно зараз сказати, як це буде, тому що ми, ну, першопрохідці, всі першопрохідці, да, десяті класи вже з нового навчального року, і ніхто не знає, е, як правильно, тому що можуть бути різні форс-мажорні обставини, тому ми враховуємо і один варіант, і другий варіант, і працюємо індивідуально з педагогами для того, щоб зрозуміти, як їм це буде краще, тому що тут, ви ж розумієте, навіть е, заступнику потім скласти розклад. Уявимо собі, що вибирають п'ятницю, так? Тобто в п'ятницю не можуть бути тоді інші предмети, але має бути так складений розклад, щоб і інші предмети не втратили е, свою якість, тому що є норма, скільки має бути математики, скільки має бути української мови. Тут теж важливо кожну годинку не загубити, тому що, ну, раніше такого для нас не було досвіду. І тут теж зараз ми пропрацьовуємо з заступниками з навчально-виховної роботи, як якісно зробити цей е, розклад для того, щоб не зашкодити іншим предметам.
Пані Олю, ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Ольга Кшановська, виконувачка обов'язків директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради, була з нами.